двісті дев'яносто аптек, більше як шістдесят пунктів та один аптечний склад забезпечує широким асортиментом лікарських засобів населення міста. В кожному районі діють аптеки для ветеранів. Пишаються в Кривому Розі сучасною контрольно-аналітичною лабораторією для ліків вітчизняного та імпортного виробництва. Цінують професіоналів своєї справи, а це більше тисячі працівників галузі, спеціалістів, провізорів, фармацевтів.
Это серьезная работа, серьезный выбор. Огромнейшее вам спасибо за ваше неравнодушие, за вашу помощь людям, армии, государству, городу. Спасибо вам за все. Мы вас любим, ценим, уважаем и, в свою очередь, всегда готовы идти вам навстречу.
Криворізька фармацевтична спільнота не залишається осторонь проблем, пов'язаних із охороною здоров'я. Вони активні учасники міських соціальних проєктів, які роблять ліки доступнішими для людей. Найкращим представникам фармацевтичної галузі міста з нагоди професійного свята вручили грамоти і почесні грамоти виконкому міськради. Завідуючу аптекою номер п'ять комунального підприємства «Фармація» Наталію Максименко нагородили нагрудним знаком за заслуги перед містом другого ступеня.
Фармацевт должен сердцем помнить истину простую, что в каждом дециграмме жизнь и смерть, потому что это очень важно, и дозировка, и название. Сейчас так сложно, действительно, изобилие лекарственных препаратов с похожими названиями, с очень там близкими дозировками, но тем не менее вот человек, который берет на себя ответственность за здоровье другого человека, должен быть, ну, прежде всего, высокообразованным, профессиональным, грамотным и постоянно учиться. Тут нельзя зацикливаться на чем-то, на тех знаниях, которые получены были в вузе. Каждый день учиться – это кропотливая работа и очень-очень ответственная работа.
У переддень свого професійного свята цим людям доводиться думати і не про святкові речі. Криворізькі фармацевти активно надають допомогу військовим підрозділам, які відстоюють суверенітет держави. Солдатські аптечки, ліки для поранених, в тому числі й дороговартісні препарати – все це доправляється як у зону АТО, так і в госпіталі та лікарні міста. На жаль, на війні ця важлива допомога рятує не завжди. Хвилиною мовчання представники фармацевтичної галузі вшанували пам'ять тридцяти трьох криворізьких хлопців та усіх українських військових, які загинули на сході країни. Здоров'я – безцінний скарб, тому такою цінною вважають роботу тих, хто допомагає зберегти чи повернути здоров'я. Самі ж фармацевти переконані, їхня професія в усі часи залишається потрібною людям.
Профессия, которую выбрал каждый из нас, э, и для тех, кто делает сегодня первые шаги, и для тех, кто посвятил ей все свои годы, силы, чувства. Конечно, она является самой важной, самой нужной, длиной в целую жизнь.
Я хочу поздравить всех своих коллег, пожелать всем, пожалуй, только благодарных отзывов от покупателей и достойной заработной платы. Удачи, коллеги!